Львівські парки стали рідним куточком для Олени і Єгора Протопопових, а Львів – тимчасовим домом. Свій у Херсоні їм довелось покинути. Тут вони будують життя заново, тут Єгор заново вчиться ходити.
Навчаюся без палки ходити.
Мирне життя у своєму домі в Херсоні, кажуть, для них закінчилося вранці 24 лютого. Ось так вони востаннє прямували до рідного дому, аби забрати собаку.
24 лютого ми прокинулись від вибухів, і це був останній день, коли ми були вдома, бо в перший же день ми виїхали в інший район Херсону, бо наш дім знаходиться біля Антонівського мосту, і там були запеклі бої, були обстріли. Десь в 11 ранку вже вертоліти висаджували десант біля нашого будинку, тому ми вирішили, що вже повертатися не будемо.
Наш дім був нам дуже дорогий, бо ми його дуже довго будували. Ми 5 років мріяли про свій дім, про свій садочок, про свої квіточки, вклали туди дуже багато душі і серця, і все робив Єгор там своїми руками, я йому допомагала, у нас там стіни були розмальовані. І виїжджати, ну, для мене це було просто як видирати серце.
А потім були майже 60 днів в окупації.
Для мене такий поштовх став, коли ми виїхали перший раз у місто, в центр, подивитися, бо у чоловіка ще магазин був в місті. І я побачила через вікно маршрутки, як людей виводять з хати, ну, у нас приватний сектор, там з мішком на голові. І я тоді в той момент просто сіла і подумала, мішок на голові, все. Ну, я просто не зможу ніколи в житті це прийняти, сприйняти. Я не хочу, щоб моя дитина в тому росла. Ти переживаєш, ти хочеш людям чимось допомогти і не можеш.
Опісля був виїзд на підконтрольну Україні територію та далі до Львова. Опісля Єгор сам вступає до лав ЗСУ, аби якомога швидше звільнити на той час окупований рідний Херсон. Воює і отримує поранення на Донецькому напрямку під час артобстрілу відбитої позиції.
Я зрозумів, що все дуже важко, що стан мій важкий. Побачив обільну кровотечу, зрозумів, що в мене є десь близько 40 секунд, щоб перекрити ту кровотечу. Я почав накладати турнікети. По-перше, перший натягнув, але щось так невдало, бачу, що кров ще йде. На іншу ногу інший турнікет надів, потім повернувся до першої ноги, ще один почав одягати, але вже сил вже не було, почав тіряти свідомість. І тут же мої побратими підбігли.
Зараз Єгор після лікування та реабілітації опановує протези. Уже водить автівку на частково ручному управлінні.
Поки сім'я залишається у Львові, але мріє, що район, де їхній дім, більше не обстрілюватимуть, і вони повернуться у спекотне херсонське літо. Олена розгортає український стяг із підписами побратимів чоловіка і брата, що досі воює.
Для мене незалежність – це дуже велика і дорога ціна, тому що я ніколи в житті не думала, що моя родина заплатить таку високу ціну.
Хочу додому.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне, Новини, Львів.